Повз який гарний сквер я йду, і тут цвітуть зараз дерева. Я ввімкнула Google об'єктив. Так, він мені написав, що це баугінія, чи якось так називається. А ну зараз баугінія. Чому так темно? Так, а ну зараз я розвернуся трішки. Не знаю, чи так, чи ні. І я не пам'ятаю вже, ми з вами спілкувалися на цю тему, що це за дерева. Я думала, це сімейство орхідей. Не знаю, чи так, чи ні. Дуже гарно зараз в Іспанії. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Пишіть, як у кого справи. Я сьогодні йду в секонд-хенд. Йду, хочу Жені подивитися футболки на роботу. Бо можна купити, в принципі, в Примарку, та там ціни дешеві, два-три євро коштує футболка, але якість не подобається, а щось більш, ну, дорожче не хочеться купувати на роботу. Тому йду зараз подивлюсь в секонд-хенді, бувають якісь навіть фірмові футболки, але дешеві. І щоб якість була краща. Ми зараз дивимося з Женєю фільм, серіал, називається він Dark, Темрява. Там три сезони. І там про подорожі у часі. Ми вже заплуталися як могли, тому що там дуже багато е, минулого, теперішнього, майбутнього. А в третьому сезоні ще й додалось, додалося, що є інші світи, е, другі міри, куди вони переміщаються, люди. І ми вже там заплуталися просто неймовірно. Так от мене питання було, і у Жені я питала, чи хотів би він е, відправитись у минуле і щось змінити. Е, хоча там така тема йде, що, е, ну, звичайно, що кожна зміна, вона за собою е, веде зміни там у теперішньому, у майбутньому і таке інше. І зазвичай люди, які там подорожують, вони нічого не змінюють. Вони наче просто як спостерігають за тими подіями, які трапилися і які призвели до м, певних подій в їх житті, в майбутньому. Коротше, серіал наче і цікавий, але дуже багато загадок, і кожного разу все нова і нова, і, і завжди одна людина каже, зараз я відведу і тобі щось покажу. І всі щось показують, <laughs> але немає, немає розуміння повного, що відбувається, і ми вже заплуталися в персонажах. Кому цікаво, подивіться, напишіть свою думку. Можливо, ви зрозумієте краще, ніж ми. Я кажу вже, якщо заплуталися двоє людей, то, ну, значить, реально о, є Сложність понімання. Якщо б одна людина, людина не зрозуміла, там я б зрозуміла, а Женя ні, то я б йому там пояснювала, або навпаки. А так, така якась дивна ситуація, що не розуміємо ми вдвох. Так от в мене питання, вже не до того, вже пішла кудись не туди. Е, чи хотіли б ви повернутися у минуле і змін-, змінити якісь події? Я б, наприклад, не хотіла змінювати в своєму житті подій. Е, але якщо брати загалом, хотілося б повернутися у час певний, щоб не відбулося запліднення певною людиною, яка, е, призвела, яка привела нас в Іспанію, дії якої людини привели нас сюди. Отак, так, біля дороги стою, напевно, не буде чути. Зараз зайду десь, будемо далі з вами спілкуватися. Велике будівництво. Тут дороги роблять. <laughs> Я, до речі, жила в минулому в цьому районі. На головній вулиці робили ремонт, робили дорогу. Я так була задоволена тим, тому що з самого ранку починали роботу і цілий день довбали ту дорогу. Тепер, а потім я переїхала з Алісою в іншу кімнату, нарешті. Е, ну і закінчилось, звичайно, що і ремонт дороги закінчився. А тепер в цьому ж районі знову роблять, але вже не на головній вулиці, а, е, ну як, інша, інша частина, позаду дому. Десь тут в цьому районі є е, секонд-хенд, але такий вінтаж, е, антігуа. Ось такий, то можна знайти там різного роду речі, такі брендові, по дешевим цінам. Повертаємось до теми зміни минулого. Я, наприклад, ні про що не жалкую. Я задоволена своєю родиною, е, чоловіком, дитиною. Я дуже щаслива, що вона в мене є. І нічого б не хотіла змінювати, ніякий період свого життя. Все було для чогось. Е, і висновки зроблені. І вже, знаєш, е, ну, вже легше жити, тому що <laughs> деякі, на деякі події реагуєш по-іншому, що це вже було в твоєму житті, і вже легше. Цікаво, чи ви б хотіли щось змінити, чи вас все влаштовує? Як пройшло, пройшла частина, певна, вашого життя? Так, оце, напевно, цей магазин. Зараз будемо в нього заходити. О, яка краса на задньому фоні. З приводу того, що я б хотіла запобігти заплідненню та народженню певної людини. <laughs> Не знаю, що б я там робила, якщо б повернулася в той час. Е, тут питання в чому? Що я щаслива, що я опинилася в Іспанії.
Е, ну, я живу в такому чудовому місці. Вже три роки пройшло, а я досі ловлю себе на думці, що, Боже, я живу в Іспанії. Але хотілося б опинитися тут з інших причин. Не тому, що війна. Я щаслива, що е, я тут, я зараз, я з донькою, з чоловіком. Е, але привід був не досить добрий, тому от така історія. Це я для цього пояснюю просто свої слова, бо люди можуть зрозуміти по-різному те, що я сказала. Е, так, я зайшла в цей магазин, дійсно дуже багато класних таких речей. Є прям навіть як нові висять. одинадцять євро, вісім, десять футболочки. Е, і можна там знайти рубашки, сорочки. Мені дуже подобаються, я обожнюю сорочки. І чоловічі там були різних фірм, брендів. І недорого, одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять євро. Та все ж таки я не купила нічого, тому що <laughs> хочеться купити футболку за два-три євро. Тому зараз йду я в інше, я знаю ще один магазин. Може, там не брендові речі, але не брендові речі, але е, ну, деш, дешевше. Зараз там ще подивимось. Так, взагалі в камеру не дивлюся. <laughs> Так, дивлюся по сторонам, дуже багато де переходити дорогу. Кажу іноді, що в Іспанії, в Аліканте на світлофорі можна провести, е, якщо в тебе є машина, провести половину свого життя. А також, якщо ти пішохід і немає в тебе транспорту, якщо йдеш на море, наче йти недалеко. Але оці пішохідні зони всюди і дуже довго доводиться добиратися. Не жаліюся, все добре, просто треба більше часу для того, щоб дійти. Коментар з приводу того, що я диванна експертиня чи якось так, що я розказую про ШІ, і так смішно дивитися людині моє відео, що я прям такий експерт. У мене канал не для програмістів, не для, ну як не професійний, не експертний. Це були просто роздуми про звичай... звичайну людину, яка цим користується і яка думає, чи є з цього якийсь, якась користь, чи навпаки воно шкодить нашому життю, впливає якось негативно. Всього-навсього. І на моєму каналі більшість людей звичайних і простих. Це не комп'ютерні там майстри якісь і спеціалісти великі.
Тому тема була на такому рівні. І я просто розповідала, як я в житті це використовую і які в мене думки з приводу штучного інтелекту. Але, ну, людина посміялася. Я дуже щаслива, що я підняла вам настрій. Це, напевно, найголовніший сенс взагалі ведення цього каналу, щоб, в принципі, людям було приємно дивитися, приємно слухати. І навіть, бачите, я буває не видаляю якісь моменти, де я туплю, для того, щоб людина могла посміятися, <laughs> щоб у всіх був гарний, чудовий настрій. Зізнавайтеся, чи ходите ви по секонд-хендам? Згадую, що в Україні, ну, бували, бували часи, коли хотілося щось з одежі купити, не завжди були гроші. Щось новеньке, звичайно, що купувала в магазині, але більшість онлайн, в онлайн-магазинах. Та дуже багато, в принципі, в мене було речей із секонд-хенду. Нічого я в цьому поганого не бачу, можна іноді знайти нормальні речі. Тому я нормально до цього ставлюся. Так, ось це інший магазин, Аладдін називається, біля ринку Теулада. Зараз ще тут подивлюся. Так, то є нормальним, що мені оце подобається. Футболка. п'ять євро коштує. Женя вижене мене з дому. Мені насправді така якість в ній, наче як парка буде. Отак. Який вид гарний на фортецю Санта-Барбара. Але в мене є тут поміточки. Оце я пройшла звідти аж зверху жодної кафетерії, де можна купити каву. Іду шукаю. Зараз хочу купити кави і підемо з вами, виліземо на гору. Я давно не була на Монте Тосаль. Хочу вилізти, але мені треба зараз повернути на право, праворуч. І я хотіла б це зробити вже в руці, тримаючи каву. <laughs> Де вона? Оце райончик. Не хочу я тут жити, немає кафешки. Це я спускаюсь ближче до моря, а що ж? Так, добре, не буду нити, розповідаю вам про секонд-хенд, в якому я щойно була. Кафешку так і не знайшла, то був тонкий намьок, що вже час пити холодну каву. Підіймаємось з вами на гору. Тут хочеться помовчати, щоб ви послухали, як співають пташки.
Йду, думаю, що я хочу собі ту футболку з пандою. Оля, тридцять три рочки. Там, правда, розмір L, вона така великувата. Гарна. І якість така. Ну, буде в ній спекотно, знаєте, вона така не як котон, не, хло, не хлопок, як українською мовою. І все, більше нічого не знайшла. Так, я зрозуміла, Женя, будуть тебе на роботу футболки з Примарку за два п'ятдесят, за два. Бо, ну, також тут п'ять, чотири. І тут дуже великі розміри. Я б навіть оту, яку за чотири там була, я б купила, але там розміри три ікс ель, два ікс ель, а Жені треба L, тому я не знайшла. Е, а з пандою <laughs> я ще думаю, може я повернуся і собі її куплю. Ну, зараз же модно це все оверсайз. Ну нічого, буде оверсайз. Хочу перегорнути камеру, буду вам показувати краєвиди. Тут дуже гарно. Боже, який сьогодні настрій, яка сьогодні погода гарна. Я хочу, щоб вам це тепло, цей позитив передався через екран. І щоб ви зрозуміли, що життя все ж таки дуже прекрасна річ, не дивлячись на певні періоди нашого життя, на певні обставини, в яких живемо. Незважаючи на це, життя продовжується і треба, треба з-, намагатися знайти щось позитивне. Ухватитися за щось позитивне. Е, хоча, ну, я розумію, дуже багато подій сталося, в когось рідні загинули і таке інше. Але ми нічого змінити не можемо, на жаль. Як би нам не хотілося, таке життя буває часом дуже жорстоке і дуже складне, важке. Але треба мати сили, надії, бажання жити далі, шукати позитив. Отак. Хоча часом я розумію, що дуже важко, і якщо б так в моїй там родині склалося, так на війні хтось загинув чи ще щось, мені б слова якоїсь Олі з Ютуба взагалі б не зробили легше. Ех, але ну, так хочеться підтримати людей, дуже хочеться. І хочеться, щоб кожна людина була щаслива і насолоджувалась цим життям, була щаслива в своїй родині, сім'ї, з дітьми, з чоловіками, з жінками, щоб всі були вкупі разом і отримували задоволення. На жаль, не завжди так буває. Таке життя. Хтось квіточку в забор встромив. Так, і тут чудовий вид на місто Аліканте.
Це зараз вже сезон нісперосів почався. Це такий фрукт. Візуально мені схожий на абрикос, на смак взагалі не схожий на абрикос. Він такий більш кислий. Ну, щось в ньому є. І зазвичай можна навіть спостерігати, коли їдеш від одного міста до іншого, такі як місце, місця такі накриті як сіткою чи плівкою. Не знаю, що ми не бачили близько. Здалеку просто так видно, що накрита така територія і велика площа. І там ніспероси ці розводять, ростуть, <laughs> збирають. І зараз якраз почався сезон, бачу, що все частіше в фрутеріях продають. Будемо ходити на ринки, покажу вам і ціни, і як виглядає цей фрукт. Кому цікаво, може в інтернеті подивитися. Немає в нього там якогось такого вираженого смаку, як в абрикосі, в персику. Ну, що ти розумієш, що, що воно таке, як передати навіть, описати цей смак. М-м, він своєрідний. Тому... Але, в принципі, смачно, кисленько. Я, напевно, не їла солодкий. Напевно, воно таке є, що він просто кислий. М-м-м. Зараз сяду, відкрию каву. Купила собі бон, бомбон. Це, напевно, як з, зі згущеним молоком. Солодка. Сьогодні настрій такий, хоча я не люблю солодке, а сьогодні захотілося. Не знаю, може вона і не смачна. Будемо перевіряти. О, який чудовий зараз час для того, щоб приїхати на екскурсії, походити, подивитися місто. Це зараз що, перше квітня? Ой, до речі, перше квітня. Треба було якось вас розвести, сказати, що на шкарпетках е, шнурки розв'язалися чи щось таке, але <laughs> вже запізно. Ну нічого, зараз тут найкращий час, і вітерець є прохолодний, на сонці спекотно, але з, з, із-за того, що вітерець, дуже прикольно і комфортно. Для тих, хто перший на моєму каналі, перший раз або нещодавно підписався, це ми в цьому парку з Алісою пішли в цей парк до однокласника Аліси на день народження. Я в перший раз бачила взагалі цей парк, і це мене здивувало, що тут, бачите, гірки такі є, щоб з'їжджати дітям. Ну, візочок же ж не повезеш, дуже така крута гірка. І Аліса тут загубилася. Я так подумала, що вона загубилася, бігала тут як скажена, шукала її. То таке. Оце мене просто дивує, що дивіться, на кож... майже на кожних сходах є такі гірки.
Для того, щоб з'їжджати. Він величезний. І тут навіть, ну, треба дуже пильно дивитися, куди ви підіймаєтесь, бо можна, от я, наприклад, сюди хотіла, то є оці сходи. А там далі, далі є там спуск, то ви в іншу зону підніметесь. Ну, хоча тут можна потім спуститися. Ну, коротше, обходити дуже багато. Так, де є тіньочки. І оце тут було, було саме тут день народження. Грали діти в баскетбол, хто в футбол. І на оцих сходах було день народження. Це іспанці так відмічали. Запросили всіх однокласників і тут день народження справляли. А, отам далі, отам вище, ну потім покажу, дійдемо з вами. Зараз каву відкрию свою. Там є скейт-майданчик такий. Ну, скейт і на велосипедах там катаються. Прикольний такий майданчик. І мені, <laughs> щоб там не було, подобається, коли ось так розмальовані стіни. Так яскраво, прикольно, атмосферненько. Ось так. Йдемо з вами на скейт-майданчик. Я саме за такі малюнки в таких місцях. Ну, якщо це якийсь майданчик, скейт або дитячий, там, ну, я не проти, мені це подобається. <laughs> А тут так подумаєте, що я за цей вандалізм помалювати стіни. Ой, там люди катаються. Я думала, нікого немає, так тихо було. Ой, зараз можу щось сказати, не знімати. Ну так, дуже швиденько, швиденько покажу. Так, ось такий майданчик. Так, там катаються. Величезний парк, щойно підійшла жінка англійською мовою спілкується. Я англійську мову не знаю, на жаль, в мене <laughs> всі іспанські слова. Навіть от німецьку мову я знала, я й німецькою мовою вже не знаю, там більшість слів, все іспанське крутиться. Так ось там також спуск такий. І питала, де тут є туалет. Ось цим важкувато. Я їй кажу, може, в цьому будинку є біля тренажерів. А вона каже, що ходила, немає. От я розповідаю вам про туалет. <laughs> Ні, ну такі нюанси. Оце тільки в кущах. Все. Тож, якщо з дітьми приходиш, потім шукаєш п'ятий кут. Ну, там тренажери є. А що це за будиночок? На щастя, не знаю. Тут можна на роликах покататися. На самокаті. Там жіночка тренується. Я думаю, може вже можна купатися. Аліса в минулому році першого травня вже купалася в морі. Чи, чи минулого року, чи позаминулого, вже не пам'ятаю. Пам'ятаю, що було просто в мене фото першого травня.
Така краса. Буду розповідати вам зараз історію, можливо, як я стану багатою, а то так і не, і не дізнаєтесь. Ні. Ну, дзвоночки будуть, <laughs> щоб ви знали, якщо я зазнаюся, то це означає, що я виграла в лотерею і стала дуже багатою жінкою. Купив мені Женя лотерейний білетик. Ну, іспанці взагалі грають в ці всі лотереї, їм дуже це подобається. І тут на кожному кроці є, е, стоять люди, ну, зазвичай там працюють люди з ограниченими можливостями, е, ну, з інвалідністю. Е, називається ОНЦЕ чи якось так. І таких дуже багато точок. Ну, не тільки ОНЦЕ, там і різні є е, точки, де можна купити ці лотерейки. Коротше, купив він мені лотерейку і дав же ж. Коли був розіграш, там є цифри, ну, є лінії. Ти можеш купити одну лінію, дві лінії, три, скільки хочеш, до шести наче. І є рейнтрего, чи якось так називається, це одна цифра. Тобто, якщо вона випадає, то тобі компенсують знову ж один такий, ну, три євро, наприклад. Тут у нас було три лінії, Женя купив, і з цим номером, якщо він випадає, то три євро ти отримуєш з цього квиточка і можеш його або, або обміняти на такий самий, ні, не на такий самий, бо зараз розкажу вам нюанс, на, ще на один квиток, або можеш забрати, як хочеш. Мені випадає цей рейнтрего, тобто я можу три євро знову ж таки отримати і обміняти на наступний квиточок або забрати ці гроші. <laughs> Підходимо ми до точки, де ці лотерейки. Я кажу, а що мені йому сказати? Ну, камб'яр, поміняти. А я ж не знаю нюансів, як вони змінюють, що треба ще казати. Женя каже, ну ти йому скажи, ну-ну-ну, денюжка. <laughs> Ми ржали просто за лісою, ну-ну-ну, денюжка, що мені треба квиточок. Е, я хочу змінити і кажу йому, що поміняйте мені на інший квиток. І не розумію, що він мені відповідає, тому що він дуже швидко розмовляє і потім каже «máquina, máquina, máquina» – це, ну, типу, як машина. Е, я не розумію, що він від мене хоче. Я кажу, кажу просто обміняти на такий самий квиток. Ну я ж не знала, що можна обміняти на такий самий, це <laughs> значить, що всі ці лінії будуть такі самі цифри. Тобто ти можеш обміняти на такий самий квиток з такими ж цифрами. О, цікаво, який тут звук буде. Можеш сама вибрати цифри, які ти хочеш, або вибере машина, ну, автоматично. Ну, я ж цього не знала, цих всіх нюансів, тому що таким квиточком я, лотерейкою, я ем, її використовувала перший раз. І він мені поміняв знову ж на такий самий квиток з тими самими цифрами. А я кажу Жені, які, яка взагалі вірогідні, вирогідність, вірогідність, вірогідність того, що мені знову цей рейнтрего випаде та сама цифра.
Він каже, ну там може бути і таке, буває таке, що однакові цифри випадають там час від часу. Ну, історія в тому, що все ж таки випала та сама цифра. І в мене знову є три євро. Мені тепер треба піти і поміняти цей білетик, <laughs> квиточок, лотерейку. Або на таку саму. Я вже й не знаю, чи може взяти таку саму, чи поміняти на іншу, нехай машина мені обере там якісь номери. То, якщо я стану багатою, я, може, одразу вам і не скажу, но намеки будуть. Намеки будуть. Ой, Боже, дивіться, яка краса. Та, тут я вже була сто п'ятсот разів. І для тих, хто дивиться мене давно, скажуть: Оля, нащо ти знову туди приперлась? Знаєте, після того, як гіпс зняли, <laughs> я, мені здається, що я тільки тиждень десь е, була дуже задоволена і е, як? Ну, не помічала, а, коротше, я була щаслива тільки тиждень. Потім я забула, наскільки це щастя мати дві ноги і ходити туди, куди ти хочеш, і робити все, що ти хочеш. І от зараз, сьогодні той день, коли я згадала, що я давно тут не була, так як я в грудні зламала ногу, сиділа місяць до січня, потім щось було не до того, і зараз я можу вилізти знову сюди. Я дуже люблю спостерігати за містом з висоти птичого польоту. Всім хочу сказати дякую за перегляд цього відео. Ви вже всі такі рідні стали, дуже багато постійних глядачів. І на початку ведення цього блогу, влогу, блогу, якби хтось сказав, що в мене буде така кількість переглядів, підписників, це каналу буде сімнадцятого квітня, буде два роки. Якби хтось сказав, що я досягну цього, я б не повірила. Я взагалі створювала його для того, щоб батьки дивилися відео. Е, ну, тому що далеко і кожному скидувати там е, в особисті повідомлення було незручно, і ми зробили канал. Потім, звичайно, що вже такий був інтерес заробити гроші. А зараз це вже як сім'я, знаєте, вже іноді я думаю, там, а як краще зробити те чи інше, чи якусь пораду. А в мене є канал, і я питаю у вас, і ви завжди даєте корисні поради, пишете корисні коментарі. Дякую велике вам за це, що ви в мене є. І в мене є до вас питання, що б ви хотіли змінити на цьому каналі? Або формат відео, або більшу якусь взаємодію з вами, можливо, так в коментарях, щоб я частіше спілкувалася. Що вам важливо саме? Який, який, може, формат інший, може, спілкування вам не вистачає, може, краще відповідати, робити відео чисто відповіді на питання підписників.
Ой, якась пташка така співає, цікава. Е, може, якісь поради більше записувати, там, ну, і таке інше. Кому що, які у вас є думки з цього приводу, що можна змінити. А можливо, вам все подобається. Так, також напишіть, якщо вам все подобається. Велике дякую вам за тепло, за поради, за те, що ви берете участь в нашому житті, як не крути, дивитесь нас, коментуєте, підтримуєте. Всім велике, велике, велика подяка. Бажаю вам всім щастя, добра, миру найголовніше і всього найкращого. Всім дякую. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку. І якщо ви дивитесь вперше, то підписатися на наш канал. Всім гарного настрою, до зустрічі у нових відео.